Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, наша православна церква святкує велике дванадцяте свято на честь входу Господня в Єрусалим. Господь перед своїми стражданнями йшов в Єрусалим, і коли він спускався з гори Єлеонської, то він заплакав про Єрусалим. І він казав: «О Єрусалим, Єрусалим, як я хотів зібрати твої, своїх дітей, як квочка під свої крила, але ти не пізнав час свого відвідин». І далі він пророкував, що найдуть на тебе важкі часи, зруйнують місто і храм, і тут не лишиться камінь на камінь. І так і збулося у сімдесятому році, як пророкував Господь, римляни прийшли і все зруйнували, і храм зруйнували, і не лишили там дійсно камінь на камінь. І до сього дня іудеї плачуть біля стіни плача, вони зібрали якісь камні там, зробили одну стіну і того, що лишилося. І там плачуть, і називається стіною плачу. Тому що вони вбили самого Бога, не пізнали дійсно свого Господа, і за те вони були наказані, що не прийняли Месію. Господь входив в Єрусалим через золоті ворота. Весь Єрусалим прийшов у рух, тому що всі чули, як Господь зцілив четвероднівного Лазаря. Такого не було ніколи на землі, щоб людину погребли, вона чотири дні була в гробі і вже розпадалася, і щоб її воскресили. І ось Господь воскресив Лазаря, як ми вчора чули в Євангелії, святкували це свято. І всі хотіли побачити Господа і побачити і Лазаря. А іудеї злобствували, тому що вони не хотіли віддавати свою владу комусь. А бачили, що багато людей підчиняються Господу, слухають Його, слухають Його Євангеліє і міняються. І ось юдеї вже шукали, щоб взяти Господа і його вбити. Господь сказав, щоб вісфаги відв'язали віслицю з жеребцем цієї віслиці і привели до нього. І якщо спитають, для чого, то сказали йому, хазяїну, що так повелів Господь. І апостоли привели віслицю і жеребятку від неї. І от Господь сідає на жеребятку, на якому ніхто ніколи не їздив. І таким чином він в'їжджає в Єрусалим. Всі бачать Господа, посилають перед ним свій одяг і кричать: «Осанна вишніх!» І різали гілки вая від пальми, і ними вітали Господа. Що значить «Осанна вишніх»? З єврейської мови це значить: ми молимо, спаси нас. Так вітали правителів, які йшли на війну для того, щоб захистити іудеїв, захистити місто Єрусалим, захистити країну Ізраїль. Коли вороги нападали на країну і на місто, люди були в відчаї, і вони просили правителя, щоб він їх захистив. І коли він збирав військо і виходив на війну, то вони йому так само кричали: «Осанна вишніх!» Тобто кричали: ми молимо, захисти нас. Хоч Господь, переможець диявола, переможець смерті, йшов на останній бій, для щоб перемогти диявола на хресті, перемогти смерть, дати всім людям вічне життя у своєму царстві. І ось немовляти, верніше, всі маленькі діти також кричали. Іудеї, бачачи це, казали Господу: заборони їм, бо вони не мають права так казати. А Господь сказав: якщо я їм забороню, то камні возоб'ють. І не читали, чи ви У пророків із уст младенів сосущих совершилось і хвалу, як сказано на старослов'янській мові. Тобто збувалося в цій події пророцтво пророків. Також збувалось пророк, пророцтво, що Господь війде на жереб'яті віслюка. Це все було предсказано пророками, але іудеї це не пізнали. Тому що іудеї чекали, що Господь в'їде на коні славним військом, Він звільнить від римського іга юдейський народ і дасть їм владу над всім світом. І вони і сьогодні добиваються, щоб володіти через гроші всім світом. І от вони не пізнали Господа, тому що чекали його не в такому вигляді, не в вигляді приниженому раба. Тому що Господь сказав, хто хоче бути вищим серед вас, нехай буде всім слугою, коли до нього прийшли його учні і просили, щоб він посадив одного і другого з правої і з лівої сторони. Для чого це Господь робив? Щоб показати, що він є цар духовний. Він не земний цар, він прийшов не для того, щоб завоювати землю і земне царство. Тому що земля і небо пройдуть, пройдуть, а заповіді Божі будуть завжди. Любов Божа буде завжди. Господь не боровся за царство цього віку. І коли Господь на сорокадневній горі сказав, <clears throat> верніше, диявол спокушав Господа, щоб дати йому всі царства цього світу, Господь сказав: «Іди за мною, сатано, Богу одному вклоняйся і одному йому служи». Ось що важливо для людей. Богу вклонятися, йому служити. А все інше, якщо треба буде людині, Господь приложить. Так ось Господь, коли учні хотіли його обрати царем, то він пройшов скрізь, скрізь толпу, і він відмовився від царства земного. Тому що він володар всього Всесвіту. Він створив ангелів, він створив людей, він створив цей світ. Все йому і так належить. І він прийшов для того, щоб спасти наші безцінні душі. Оце для нього саме важливе. І він тому і дав нам закон євангельський, щоб нам дарувати потім вічне царство у своєму Царстві Небесному.
А це все минеться. Тому він не шукав слави тут земної, не шукав багатства, а шукав ті душі людські, які послухають його, і які цінніші для нього всіх багатств цього світу. І ми можемо постилати одяг свій перед Господом і вітати Його. І ми можемо <clears throat> своїми ваями зустрічати Його, як ми сьогодні зустрічаємо Його в храмі, коли виконуємо Його заповіді. Тому що одяг – це той одяг, який втратила людина у раю. Це благодать Святого Духа. І ми повинні тут в храмі придбати знову цей одяг благодаті Святого Духа, для того, щоб нам не бути нагими від е, благодаті Святого Духа, від добрих діл, а одягатися в них, для того, щоб знову війти в Царство Небесне, там, де всі одягнені в цей одяг благодаті. Була велика радість в Єрусалимі, але не у всіх. Радість була у тих, хто були дійсно немовлятами духовними. Коли люди раділи, що побачили Месію, Спасителя світу, є різні радості. Є радості, коли людина насичає своє чрево, збагачується земними багатствами, але вони не приносять надійного, надійної радості. Це все приходить, і коли людина все придбає, то вона відчуває, що це не те, заради чого варто було жити. Є вища радість, коли люди зустрічаються з один одним, спілкуються. А є радість, коли люди зустрічають Господа, це сама велика радість. От для цього ми і приходимо в храм, для того, щоб радіти цьому. І коли людина зустрічає Господа і відчуває цю радість, то вона все, що відбувається в її житті, приносить з радістю заради Господа, радіє і збагачується Господом. Навіть якщо в земному житті вона не має того, що мають інші. Навіть якщо якісь нещастя, хвороби, війни, але якщо людина з Господом, то вона радіє і легше це все переносить. Нещасні ті люди, які не мають цієї радості спілкуванням з Господом. І Господь і сьогодні плаче про них, як плакав про Єрусалим.
що залишається дім ваш пустим, не пізнали ви часу свого посіщення. Господь і сьогодні стучиться і хоче війти в Єрусалим наших сердець, але багато людей не пускають його. А ті, хто пускають, як немовлята, приймають його, радіють йому, то дійсно ця радість дуже велика, і вона не покидає тих людей, які спілкуються з Господом. Оцього ми і шукаємо, цієї вічної радості, вічного миру, вічного спілкування з Господом. Якщо ми цьому навчимося тут, на землі, то тим більше ми будемо і на небі радіти у спілкуванні з Господом, зі всіми святими. І ми сьогодні радіємо, тому що прийшли в храм для того, щоб зустріти з вами Господа. І ми радіємо, що Господь і нас призиває до себе. Є різні часи в церкві. Є в церкві часи, коли ми кричимо «Осанна Вишніх, благословен грядий во ім'я Господнє». Але і часи є, коли люди кажуть «Розпни, розпни його». Ті ж самі люди кричали. І раніше люди ходили в храм, були повні храми, але чомусь наступають часи, ті, хто люди не мали основи в собі, в заповіді Божій, не шукали тільки Господа, тільки радості, вони відходять від церкви. А щось, щось страшніше, і сьогодні нападають на людей, з болгарками зрізають замки, двері, б'ють людей, виганяють. І сьогодні кричать «Розпни, розпни», але не людям. Вони кричать це Господу. На жаль. Так ось дуже важливо нам бути у тому числі людей, які взивають йому «Осанна Вишніх». Хоча б нічого не треба казати, зберігати вірність Господу, тому що дьявол різні е, винаходить способи, щоб відвести людей від Бога по різним причинам, по національним, по політичним. Але дивіться тільки на Господа. Шукайте тільки Його, радійте тільки Йому. Тому що той, хто, як сказав Господь, збереже любов, той спасеться. Тому що по множеству нечестя, як сказано в Євангелії, у багатьох схолоне любов, но той, хто претерпить до кінця, той спасеться.
Будьте мудрі, як змії. Намагайтесь шукати тільки Господа. І тоді Господь і всіх нас веде в своє вічне царство і сподобить вічної радості разом з собою у своєму безкінечному вічному царстві. Амінь.